Усім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Анастасія, і я знаю, про що ви зараз всі думаєте. Нарешті цей день настав, як казав один класик. Я випускаю нове відео на YouTube, і у нас з вами сьогодні не просте відео, а ми будемо з вами відкривати ось такий адвент-календар від магазину ASOS. Ви просто уявіть, цей адвент-календар лежить в мене вдома з листопада місяця. І я чекала, щоб нарешті знайти час, зняти нове відео і показати вам ось цю всю красу і розділити з вами мою радість і те, як я буду відкривати свій перший адвент-календар в житті. І я так довго чекала, щоб відкрити цей адвент-календар, що вже просто не можу терпіти. Тому, як завжди, по традиції, підпишіться на цей канал, поставте вашу вподобайку, також пишіть в коментарях, чи був у вас цього року адвент-календар. Якщо так, то що вам сьогодні попалося в 25-му віконечку. Ну і ми, як завжди, поїхали! Ну що, давайте його вже розпаковувати. У нас тут всередині 25 віконечок. По ідеї, сьогодні 25 грудня я мала би відкрити 25 віконечко, але знаєте, я людина особлива, тому сьогодні будемо розпаковувати аж цілий адвент-календар. От одразу хочу сказати, що ціна на цей адвент була десь в районі 110 євро. Я використала промокод 15% на перше замовлення, і він мені обійшовся 88 євро. Що, на мою думку, за такий адвент-календар і його наповнення це дуже хороша ціна. Звісно, в кінці відео ми з вами підрахуємо, чи взагалі цей адвент-календар вигідний і яка ж у нього вигода. Відкриваємо наш адвент-календар. Ось тут у нас є номерочки, а також ось тут знизу. Будемо відкривати, як завжди, ми все по порядку, тому я беру перший номер. Ой, дивіться, ось яка маленька коробочка. Так, що в нас тут є? О, це у нас хайлайтер. Я бачу, боженько, яке воно малесеньке. Друзі, <laughs> просто менше, ніж мій палець. Ви просто подивіться, менше, ніж мій палець. Це від бренду Iconic London. Я не можу сказати, що я фанат рідких хайлайтерів, але мені буде цікаво ось цей хайлайтер протестувати, тому що в мене його ніколи не було. Тому будемо тестувати, в якомусь огляді я вам його покажу. Далі ми з вами переходимо до номеру 2. Відкриваємо другий номер, що у нас тут всередині. У нас тут нічна олійка від бренду Erborian. Наскільки я бачила, то дівчатка наші розповідали, що Erborian офіційно продається на болотах. Від цього бренду я пробувала тільки BB-крем. Ну, використаю, що мені його викидати, використаю, але підтримувати бренд Erborian не буду. Наступний номер, так, наступний номер у нас номер 3. О, яка велика коробочка, я таке люблю. Пара-па-па-пам, я це люблю. Хорошеньке, я хочу щось хорошеньке. Опа, оп.
А пахне як, боже, клас! А тут у нас є ось такий скраб від бренду Rituals. Я з брендом Rituals взагалі не знайома, у мене не було жодного від них продукту, але знаю, що вони популярні і багато їхніх скрабів для тіла і взагалі доглядову косметику дуже сильно хвалять. Тому, знаєте, з задоволенням я це все спробую. Наступне віконечко номер 4, щось таке маленьке, і знаєте, як ніби там нічого немає. Мені це не подобається. Я хочу якісь хороші... Ось це у нас Малін... О, господи, я це не прочитаю. Коротше, не хочу позоритися. Це у нас ось такий lip Moisturizer. Тут у нас 10 мл, я думаю, це багато, тобто це не якийсь пробник там чи ще. Ну, буде цікаво його також протестувати. Знаєте, зараз у нас зима і лишнє якесь зволоження для наших губ мені точно не завадить. Причому я через 2 неділі їду в Україну, а там ще холодніше, ніж тут. Наступне у нас віконечко номер 5. Також у нас велика така доволі коробочка, але всередині щось дуже легесеньке. Я не знаю, що там всередині, боже, просто як Настя відкриває коробочки. О боже, ні. <laughs> Це резинка. Ладно, резинка теж потрібна, вона така, до речі, рожевенька, мені подобається. Ну, що я можу сказати? Ну, непогано. Я, знаєте, я прям як очікувала, що зараз мені підлізе якась свиня. Так, це у нас був номер 5, тепер ми з вами йдемо в номер 6. Ось тут, до речі, щось дуже важке. Щось тут має бути хороше. Так, щось велике, щось повнорозмірка. Це у нас ось такий гель для вмивання від Caudalie. Якщо чесно, теж з цим брендом не знайома. Одразу вам скажу такий спойлер, я тут з багатьма брендами не знайома, і через те я і захотіла купити цей адвент-календар, щоб познайомитися з багатьма брендами. З задоволенням використаю його, тому що гель для вмивання, це, знаєте, така необхідна річ для кожного. До речі, всередині тут 150 мл, і я думаю, що це повнорозмірка. Дуже-дуже добре. Далі ми з вами переходимо до номеру 7. Тут у нас він теж такий невеличенький. Давайте розпаковувати, дивитися, що у нас тут є. Відновлююча маска для волосся від якогось мені абсолютно невідомого бренду. Я вам зараз близька покажу його. І я навіть не знаю, як це прочитати. Якщо ви знайомі з цією маскою, ви її спробували, то пишіть в коментарях, як вона вам. Я такий бренд, якщо чесно, перший раз бачу. Тому цікаво буде спробувати. Наступна коробочка — це номер 8. О, до речі, щось дуже велике. Почекайте, почекайте, щось дуже таке величеньке і важкеньке. Щось дуже величеньке і важкеньке, і це мені подобається, тому що якщо щось велике і важке, це добре, значить там чогось багато. Номер 8 дуже сильно пахне, воно все таке важкеньке і величеньке. О, це свічка, друзі, це свічка. Боже, Вона пахтить на всю кімнату. Ой, свічка дуже класно пахне ромашкою. Ну, мені дуже сильно сподобався запах і взагалі, знаєте, це така річ, яка постійно пригодиться, і навіть просто поставити її як декор виглядає дуже стильно. Мені подобається. Наступний номер, номер 9, і щось тут дуже сильно легесеньке, і це мені не подобається. Хоч би ніякий не пробник, друзі, хоч би ніякий не пробник. Давайте відкривати. Боже, тут щось дуже малесеньке. Тут у нас з вами якась мініатюрка, це бренд Sunday Riley, надіюсь, я правильно читаю. Це якась сиворотка, напевно, що з глюколівою кислотою. Будемо пробувати. Ось так це все виглядає. Можливо, знаєте, тут якийсь такий дуже дорогий бренд, а я тут жаліюся, що тут всього лише 5 мл. 5 мл. Ну це, напевно, точно якийсь пробник, бо навіть цей мініатюрою важко назвати, як для сироватки. Переходимо до наступного віконечка, і тут у нас номер 10. Те щось велике, але дуже-дуже сильно легесеньке. О, тут у нас пензлик від бренду Elf. Хоч цей бренд я знаю, серйозно. Хоч з цим брендом я хоч якось знайома. Ну, такий, друзі, синтетичний, доволі м'ягесенький пензлик. Ну, протестуємо, я вам потім скажу, чи він мені сподобався, чи ні. Але я так от по відчуттях не можу сказати, що це буде якийсь прям дуже-дуже класний пензлик. Це буде мій якийсь такий перший пензлик від бренду Elf. До цього я пробувала тільки декоративну косметику. Ну, будемо тестувати. Так, наступний номер – це номер 11. Боже, мені так подобається це все розпаковувати. Це, знаєте, такий класний вайб. Так, що у нас тут всередині? Так, це що, якийсь клей? Боже, чесно, виглядає, як ніби це якийсь клей. Це у нас зволожуючий лосьйон від бренду Cetaphil. Я не знаю, чи я правильно читаю, якщо що, ви виправляйте мене, боже, я вже уявляю, скільки буде хейту в коментарях, ну точніше не хейту, а ви просто будете мене виправляти. Настя, ти там не так це сказала, цей бренд не так називається. Ну, коротше, ваша тютя з села, що я можу сказати. Цей лосьйон підходить від нормальної до сухої шкіри, а також чутливої шкіри. Ну, мені, як я розумію, це не дуже сильно підійде з моєю жирною шкірою. Тому, можливо, комусь подарую. Наступний у нас номер 12, він вже якийсь більш важкіший. Це вже мене тішить, вже тішить мене трішки більше. Давайте його також відкривати. Ну що, друзі, це вже 12-й номер, і ми з вами пройшли половину. Так, що у нас тут? Це у нас Філіп Кінслі, я не знаю. Це у нас кондиціонер для волосся 40 мл. Теж мініатюрка, теж не знайома з цим брендом. Може, і думаю, ви сьогодні протягом цього відео будете 500 раз чути, теж не знайома з цим брендом.
І знаєте, в мене як такого догляду за волоссям взагалі немає. Я використовую просту шампунь з мас-маркету, простий кондиціонер з мас-маркету, але, знаєте, трішки хочу щось міняти, тому спробувати якісь нові речі для мого волосся я тільки за. Наступне віконечко – це 13-й номер, теж щось таке, знаєте, я не можу сказати, що дуже важке чи щось дуже сильно легке. Що у нас тут? Знову ж таки, якийсь крем. О, це у нас крем для обличчя від бренду Barbara Strom, не знаю. Тут у нас бренд, до речі, дуже дорогий. До речі, це вже мені цікаво спробувати. Тут у нас 20 мл, ну, непогано, я думаю. Ну, знаєте, щось дуже сильно люксове помазати на своє обличчя, я тільки за. Я тільки за. Переходимо до наступного номеру. Це у нас номер 14. Відкриваємо 14 номер, і тут у нас... Опа! Тут у нас всіми добрий улюблений Makeup Revolution. Це у нас олійка для губ з смаком вишеньки. Ну, я з задоволенням буду використовувати. Тут у нас номер 15, теж доволі така невелика коробочка, і щось таке важкеньке. І це у нас бренд Ren. І у нас тут крем під очі. Теж з брендом Ren я не знайома. Напевно, що це 100% якась мініатюрка через те, що... Опа, він так легко відкрився, як ніби його хтось до мене використовував. Взагалі був не дуже добре закрита баночка. І, знаєте, це 100%, напевно, якийсь пробник через те, що на самому цьому пакуванні взагалі немає жодного ознаку, це, що це бренд Ren. Якщо його так поставити, таке відчуття, ніби ви самі купили баночку і щось туди, якийсь крем з собою наляпали. Ось тут у нас 5 мл, ну, в принципі, цього буде достатньо для крему під очі на досить довго. До речі, це не просто крем під очі, він має висвітлювати саме чорні кола під очима. Ну що, друзі, ми ось тут закінчили. Якщо чесно, хотілося б мені більше декоративної косметики, але я на сайті бачила, що я купую, я знала, що тут багато догляду, тому будемо переходити до нижнього відділу. Так, і ми будемо з вами ось так відкривати, бо так мені буде зручніше. Ми з вами переходимо до номеру 16. Давайте його... Боже, ну просто як Настя відкриває коробочки? Я навіть не можу коробку нормально відкрити. Це жах. Ой, яке воно гарне. О, дивіться, як запаковане. Це у нас зволожуюча олія для волосся від бренду Archive, я не знаю, як це читати. Загалом мені дуже подобається упакування. Тут у нас 50 мл, але виглядає дуже гарно, просто зацініть. Мені дуже подобається колір, такий пильно-рожевий. Я взагалі всі ось такі нюдові кольори дуже-дуже люблю. Наступний у нас, це у нас був номер 16, а де 17?
А, боже, такий великий номер 17, а я просто не бачу перед носом номер 17. Все нормально. Тут у нас The Ordinary. Це у нас бренд, з яким я єдиним знайома. <laughs> Просто. Це The Ordinary. В мене є точно, точно такий самий крем. Це простий зволожуючий крем. Я його, до речі, люблю. У мене тільки ось такий у 100 мл упаковці. Тут у нас 30 мл. Тому це точно не мініатюрка, а це ви можете купити. Ну, дякую. Мені цей крем підходить. Ми з вами переходимо до 18 номеру. Знову ж таки, якесь дуже велике упакування, і всередині я не можу сказати, що там щось дуже сильно велике. І у нас тут спрей для того, щоб пшикати подушку перед сном. Це у нас бренд This Works. Так називається бренд? Да. <laughs> Бренд називається This Works. Тобто, знаєте, це працює. Ми навіть своєю назвою вас запевнюємо, що це буде працювати. Чесно, до цього ні разу таке не використовувала, не знаю, чи це працює, ну, спробую, можливо, якось буду краще спати, бо, якщо чесно, вночі я не так добре сплю, і мені дуже важко засипати, тому якщо це мені допоможе заснути швидше, то я буду цьому реально вдячна. Так, далі у нас з вами номер 19, теж щось дуже сильно легеньке. Давайте будемо ми його розпаковувати. Так, тут у нас... Це у нас відновлюючий крем від First Aid Beauty. Типу, перша допомога краси. Ну, цікаво, знову ж таки, у нас якийсь крем, який має відновлювати, який має дуже добре зволожувати. Ну, будемо тестувати. Для мене це все новинка. Боже, скільки в мене тепер кремів, хоч бери цілий рік і мастися. І я можу вже майже цілий рік не купувати собі ніякого нового крему, бо в мене їх один, два.
1, 2, 22.
Це у нас був 19-й номер. Давайте далі переходити до 20-го номеру. Знову ж таки, щось величеньке. Що ж у нас тут всередині? Що ж у нас тут всередині? Боже, у мене такий новорічний настрій, я це все розпаковую просто. Стільки подаруночків, капець. Це у нас крем для рук від бренду Grown Alchemist. Напевно, якось так це все називається. Чесно, я радію, що це хоча б перший крем для рук. Ой, яка стильна баночка. Я так розумію, це повний розмір. Ще б вони, блін, пробник поклали крему для рук. Це вже взагалі був би скандал. Ну, я рада. Крем для рук ніколи не буває лишнім. Головне, щоб він зволожував. І мені дуже подобається упаковка. Боже, так мінімалістично, так класно, так гарно. Кайф. Мені подобається упакування. Так, далі у нас з вами номер 21. Боже, щось дуже сильно легесеньке. Щось дуже сильно легесеньке. Давайте дивитися, що там. І ось тут у нас бренд, який теж не вийшов з боліт. Elemis, тут 15 мл.
І це у нас знову ж таки якийсь крем. Це, до речі, теж люксовий люкс, якось ця Барбара, яку ми з вами вже відкривали. Так, це два таких дуже люксових бренди. Ну, підтримувати я його точно не буду. По-перше, у мене і грошей якби на нього не було і немає до сих пір. А по-друге, він продається на болотах, тому з задоволенням, звісно, це все використаю. Але купувати і підтримувати бренд Elemis я не буду. Це 22-й, до речі, щось важкеньке. Тут, до речі, щось має бути хороше. Щось важкеньке. Друзі, я наскільки розумію, у нас був що тільки один продукт декоративки. А можна? О! От я тільки почала сварити цей календар, а вони тут гоп, і від Max у нас є Fix Stay Over. Я задоволена фіксаторами від MAC, з задоволенням буду його використовувати, з задоволенням протестую. І мені всі фіксатори, які у мене були від MAC, я всіма була задоволена. 23 віконечко, давайте знову ж таки відкривати. Ну і тут у нас Brazilian Bum Bum Cream. Цей крем я ще не пробувала, і знаєте, я і постійно на нього дивилася в Сефорі і хотіла його придбати. І знаєте, буде класно його також використати, також його спробувати. І якщо він мені підійде, якщо в мене з ним складеться любов, то буду його купувати. На нього ціна, до речі, не дуже велика. Знаю, що це дуже популярний продукт і багатьом людям він подобається, тому, надіюсь, сподобається і мені. Так, наступне у нас 24 номер. Давайте дивитися, що там. Опа. Гоша. Ну що, будемо масажувати моє лице від других підбородків. Не знаю, чи це якось так робиться, чи ні, можливо, я неправильно роблю. І що я можу сказати? Ну, добре, що це не якесь дзеркало. Це хоча б можна якось використовувати, бо дзеркало це для мене просто ні. Це моє ні в адвент-календарях. Ну що, друзі, переходимо до останнього віконечка. Це 25-те віконечко. І тут я знаю, що тут є, тут була моя давніша бажанка, і, в принципі, через ось це віконечко я і замовила весь цей адвент. Тут дуже сильна велика краса, це палеточка від Charlotte Tilbury. Ось, я дуже хотіла спробувати її тіні, загалом хотіла би спробувати її косметику. Боже, друзі, давайте це відкривати. Я навіть, знаєте, якось з трепетом це роблю, прям боюсь. Ой, ну це оце те, що ти хочеш отримувати в 25-му номері. Те, що ти хочеш отримати на Різдво. Ви просто подивіться на цю красу. Ну, упакування, топчик. І всередині у нас ось така палеточка. До речі, дуже універсальна, підійде абсолютно кожному. Я знаю, що ось ці сяючі відтінки від Charlotte Tilbury, вони дуже замилюються. Але, друзі, це так Красиво, боже, ви подивіться. Це просто шикарна палетка на кожен день. Я дивлюся Настю Мельник, і я от її дуже сильно розумію, коли вона тримає люкс в руках, от вона каже, що вона себе відчуває такою пані, такою дорогою. От це те саме, от коли ви тримаєте цю палетку, ви відчуваєте, ніби, я не знаю, ви дівчина на мільйон, я не знаю. Ну, для мене це ось так. Ну все, друзі, це була наша остання коробочка. Боже, як ми швидко відкрили всі ці коробочки, як швидко пролетів час. Давайте тепер зараз я швиденько поза кадром підрахую, яка ж вигода у нас тут цього всього, і поговоримо взагалі про мої враження від цього адвент-календаря. З вами відкрили всі 25 віконечок, і тепер ми з вами зі спокійною душею можемо переходити до обговорень, і я з вами поділюся моїми враженнями від цього адвент-календарю. Якщо чесно, мені все сподобалось, я знала, що на мене там чекає, це для мене не було, знаєте, якоюсь такою, знаєте, я подивилася склад перед покупкою, звісно ж, я знала, що тут мені в 25-му номері попадеться Charlotte Tilbury, я дуже сильно хотіла ці тіні, я надіюся, що вона мене не розчарує, коли я нею почну користуватися, коли я зніму на неї огляд, і дуже надіюся, що ви не побачите те відео, де я така хейчу Charlotte Tilbury палетки протягом там 18 хвилин. Я надіюсь, що такого не буде, і вона мені дійсно сподобається. І знаєте, як ніби я купила і тіні, і мені дали ще дуже багато подарунків до цих тіней, тому що тільки одні тіні коштують 50 євро, і це вже половина вигоди цього адвент-календарю. До речі, я підрахувала, яка ж буде вигода. Я нагадую вам, що адвент-календар коштував мені 88 євро, якщо без промокоду, то 110 євро, і вигода цього адвент-календарю складає... Я думаю, це дуже-дуже вигідно, це дійсно класний адвент-календар. І, до речі, що мене потішило в цьому адвент-календарі, це те, що тут було доволі багато повнорозмірних продуктів, не було якихось сашеток, не було пробників, були, в принципі, або travel size, або була просто мініатюрка, якої вам точно вистачить на декілька разів. Загалом я задоволена. Ось тут на цьому відео ви можете побачити порівняння між повнорозмірними продуктами, а скільки якихось travel size ів або мініатюр. Всі інші магазини якось мене цього року не потішили адвент-календарями, тобто Sephora мені не сподобався адвент-календар, від Benefit мені не сподобався адвент-календар, також мені не сподобався від Cult Beauty і не сподобався мені від Look Fantastic. Тобто цього року від ASOS для мене просто був найкращий календар для покупки з точки зору вигоди, з точки зору, наповнення, з точки зору брендів, які вони туди поклали, тому я повністю задоволена. І знаєте, після того, як ми з вами відкрили всі ці 25 віконечок, у мене такий класний новорічний настрій. Просто, знаєте, хочеться ходити і Jingle bells, jingle bells, jingle bell rock, jingle bells raining, jingle bells. Коротше, дуже класно. Я зараз піду святкувати зі своїми рідними Різдво. Дуже тішуся, що ви провели цей час зі мною. Вітаю вас з Різдвом Христовим! Христос ся рождає, славімо Його! Звісно, всім нам я хочу побажати мирного неба, підтримуйте наших дівчат та хлопців ЗСУ, донайте, не забувайте, я в описі до цього відео прикріпила різні фонди Притули, Повернись живим, кому подобається, тому донайте. Ну що, я надіюся, це відео вам сподобалося. Якщо так, то обов'язково не забувайте знову ж таки про вподобайку. Давайте я вам скажу: коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, будь ласка, лайк, комент і підписку. <laughs> Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!